Всім привіт! Саджаємо ризоми у ехіменесів. У мене вони вже ось такі пророщені, вже трішки є. Це дозакупила до своєї колекції. Беремо ґрунт з добавленням вермикуліту і перліту, щоб він був такий вогкенький, не дуже мокрий, але не і не сухий. Ось такі стаканчики я беру з дірочками, щоб вони були. Висота їх вісім сантиметрів, а діаметр дев'ять сантиметрів. Дренаж я не ложу, він не потрібен. У, ложу, якщо великі дірочки, то можна положити серветку. Ложу туди землю десь до двох сантиметрів доверху, щоб не було, не був він повний. Ложу туди ризомку, покриваємо земелькою і чекаємо всходи.